Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, чим займалася в передноворічні дні, як зустріла новий 2024 рік, а також прогуляємося разом з вами святковими локаціями Києва. Ну а почну я з того, що маю таку традицію напередодні Нового року ходити на балет в Національну оперу України. Зазвичай я беру квитки на 30 грудня і таким чином ніби створюю собі святковий настрій в переддень Нового року. Раніше я завжди ходила на Лускунчика, але минулого року Національна опера України вилучила зі свого репертуару твори російських композиторів, і я це рішення дуже вітаю. Тому замість Лускунчика в різдвяно-новорічний період наразі можна подивитися «Снігову королеву». Саме на неї я цьогоріч і прийшла. Снігова королева знайома нам з дитинства і сюжетом нікого не здивуєш. Більше того, я вже колись була на цьому балеті в Національній опері. Проте цього разу я відмітила, що декорації до балету стали цікавішими, так само як і хореографія, вона стала більш різноманітною. І в деяких моментах, друзі, мені здалося, що я бачила вже не класичний балет, а елементи сучасних танців. Правда, саме ці моменти я не встигла зняти. Найбільший же захват, коли я дивлюся на балет, у мене викликає, як би це дивно не звучало, але музичний супровід, який виконується наживо оркестром. Я обожнюю купувати квитки трохи повище і спостерігати, як грають музиканти. Правда, цього разу мені це не вдалося втілити. Та й загалом купувати квитки на такі зимові вистави треба приблизно десь за місяць, бо зазвичай у цей період в оперу дуже великий ажіотаж. Друзі, сьогодні 31 грудня, я йду додому з магазину, ходила за останніми покупками на новорічний стіл. Ось купила пляшечку Асті, зараз на неї акція, ну як і щорічно, власне.
От я не п'ю шампанське, ну, ігристе вино протягом року взагалі, але на Новий рік завжди чекаю цього дня, цієї ночі, вірніше, щоб випити келишок Асті, саме Асті, солодкого ігристого. А зараз знову повітряна тривога, пустили кінжали. Ось тут у мене ще новорічна така торбинка червоного кольору. Другий рік поспіль приготування до Нового року і сам Новий рік, я думаю, проходить в умовах обстрілів, кінжалів, шахедів і різного всякого такого непотребу військового. Як ви чуєте, настрою в мене взагалі немає. Далі я розповідала, чому саме в мене немає настрою, але на дворі був сильний вітер і нічого не було чути. Ну, ви знаєте, може, це і на краще. Бо, звісно, такий настрій був пов'язаний з масованим ракетним обстрілом, який відбувся напередодні 29 грудня. Тоді ціллю були Харків, Дніпро, Одеса, Запоріжжя, Київ, Львів, здається, і ще багато інших міст України. Але обстріли обстрілами, а підготовка до Нового року сама себе не зробить, тому я продовжувала робити якісь побутові речі і готуватися для того, щоб все ж таки зустріти Новий рік о 12 годині. Ще себе покажу, поки їду в ліфті в такому брудному дзеркалі. Ось ця моя пляшка, ось ці мої торби. З прийдешнім вас, друзі! Дивіться, друзі, купила в супермаркеті під домом буквально такий от штолен. Це виробник, так, зараз ми подивимось, хто це виробляє. В Києві виробляють. Правильно? А ні, перепрошую, в Одесі. Коротше, він такий смачний, мені, ну, я його розрізала, він мені здався якимось не дуже таким красивим, але по смаку він дуже смачний. Дуже мені сподобався. Ще купила нам на десерт рафаелки, у нас багато мандаринів є, апельсини, персимони і авокадо на мій традиційний тартар з лосося. Так, друзі, сьогодні 31 грудня, зараз 10 вечора, і поки в мене там іде сам удома, На фоні я вам покажу, що я приготувала на нашу новорічну вечерю. Ну, меню майже таке саме, як було минулого року. Воно у нас, в принципі, стандартне майже завжди. Значить, розпочну з ось така у нас є тут нарізочка. Там різні види сирів, м'ясо різне, бутерброди з червоною ікрою, з червоною рибою, яку я сама засолила. Потім мені дуже захотілося оселедця з маринованою цибулею. Тут зробила тартар з лосося, я його дуже люблю, додаю туди авокадо, синю цибулю, каперси і заправляю соєвим соусом і соусом бальзаміко. Просто дуже мені подобається, обожнюю. Потім ще, як завжди, посмажили креветки, ми їх їмо один раз на рік, <laughs> на Новий рік. Далі тут є цезар. Мій чоловік його обожнює. Ну, у мене такий мій рецепт, не знаю, чи правильно я його роблю, але нам подобається. Потім ще захотілося чомусь, я не знаю за скільки років, вперше захотілося бутербродів зі шпротами. Ось зробила. Так, це сухарики додаткові для Цезара, це мандаринки. Ось такий от салат. Там просто листя салату і помідорчики черрі. Люблю такий. Ще купила нам на десерт ось тут ось рафаелки. І ось такий буде у нас стіл. Ще покажу, як я його засервірувала. Поклала посередині гілочки, в мене залишилися нобіліса. Обкрутила їх гірляндою, ну і поставила, як бачите, багато підсвічників зі свічками. Це моя улюблена тема. Ну і ось такий ось букет, який ви вже бачили раніше. Я його показувала, коли розповідала, як прикрашала нашу квартиру. Ще ось цей букет, він тут так у нас і стоїть. Ще одягла святкові наволочки на декоративні подушки. Ось така у нас буде святкова вечеря. Ну і трошки покажу себе. Ось так я зараз виглядаю в такому фартушку. Зараз я його зніму, під ним у мене такий піжамний костюм. І все, будемо сідати, проводжати цей рік з таким не дуже гарним настроєм, але все ж таки з маленькою надією на те, що все ж має бути все добре. З прийдешнім вас, друзі, ще раз вітаю з 2024 роком. Бажаю нам всім одного нашого завітного бажання, щоб була перемога, щоб був мир, мирне небо над нашою Україною і особистого щастя кожному з вас. Дякую за те, що ви були зі мною цього року. Обіймаю вас.
Ось так, власне, ми і зустріли Новий рік, тихо, скромно та затишно, по-домашньому. Проте вже 2 січня 2024 року Росія вирішила нас привітати з Новим роком, і ми знову прокинулися від вибухів.
Так, друзі, бачите, різдвяне облаштування в мене і в укритті у ванні нашій. Ось так ми сидимо. Сьогодні 2 січня. Вже хочу спати. І просто жахливі вибухи. І навіть бачимо з вікна, як на Оболоні щось палає. Тим не менше, я принесла в ванну штолен, каву. Так що зараз буде такий сніданок в екстремальних умовах.
Але з'ївши шматок штолену, ми все ж вирішили спуститися в укриття, адже ситуація була серйозна. Києвом ширилися пожежі від падіння уламків, на нас продовжували летіти ворожі ракети, а наше ППО працювало без зупину. І нам, ви знаєте, було трохи моторошно від розуміння того, що ця атака така масована.
Коли ми вийшли з укриття, в якому немає інтернету, і прочитали новини, то дізналися, що це була наймасованіша ракетна атака за весь час війни. Більше того, це була наймасованіша комбінована ракетно-дронова атака у світі, під час якої Росія використала проти нас більше 100 ракет, зокрема гіперзвукових, а також десятки дронів. Але наша ППО змогла все це відбити, що до цього в світі ще жодного разу не траплялося.
Піднялися додому з укриття. Я дивлюся в вікно, як наш Київ палає. На вулиці дуже воняє димом. Ось така, знаєте, бомбьожка. Коротше, як у фільмах ми бачили.
Загалом цей день був надзвичайно складний морально, і я від нього відходила, мабуть, ще десь добу. Але вже 4 січня я вирішила поїхати в центр у справах і заодно зняла для вас дещо цікаве.
Друзі, сьогодні 4 січня, і я приїхала на Хрещатик. Вірніше, як приїхала? Я була тут по справах в центрі і вирішила сюди заїхати для того, щоб подивитися, яка тут ще є святкова атмосфера, подивитися на ЦУМ, позаглядати в його вітрини, а також сходити до головної ялинки, яку вже післязавтра, здається, мають розбирати. Ось такий ось вам перехід від обстрілів, від ракетно-дронових атак до святкового Києва. Ну, а що поробиш? Таке зараз наше життя, то все знімаю так, як воно є. Так, ось підійшла до ЦУМу, бачите? Зараз підійду до вітрин і познімаю вам, що там цікавого та красивого зараз є.
Так, друзі, я вже підійшла, ось перша вітрина. Наскільки я знаю, цьогорічні різдвяні вітрини ЦУМу створені в колаборації з UA Animals, а ось воно тут і написано. І присвячені вони червонокнижним тваринам, зникаючим видам українських тварин. І це дуже крута колаборація, як на мене, тому що тварини, тим паче червонокнижні, наша флора, фауна, наша екологія, як ви знаєте, завжди для мене на часі. Так, до речі, давайте ж подивимось. Тут у нас зображена рись. Ось бачите, яка. За ялинкою сховалась плямиста гострозора рись з милими китицями на вухах, яка двічі на рік змінює гардероб. Ось така рись. Так, йдемо далі. Що у нас тут? А у нас тут, так, друзі, це хохітва. На мій превеликий сором, я взагалі не знаю, що це. Це пташка. Пташка хохітва, має сіро-буре забарвлення. Так. Ці птахи взірець подружньої вірності. Ось, бачите, тепер будемо знати. Ну, може, ви знали, я не знала. Ось таку красиву пташечку зобразили на вітрині. А дивіться, яка сукня, боже. Це щось на королівському. І ще одна пташечка. А, тут ще такі туфельки, які рухаються. Ну, гарненько, гарненько. Я десь читала, що ЦУМ каже, що їхня місія – це дарувати свято, теплі, позитивні емоції мешканцям Києва у цей різдвяний період. Ну, я погоджуюся, все ж таки, це треба робити, тим паче з такою благородною місією, як озвучування тих тварин, які зникають поступово в Україні. Так, далі. Сипуха. А, тут навіть два. Сипуха і лось звичайний. Ось там заховався лось, лижа, якась копна, а ось то сипуха. Я так розумію, це якийсь різновид сови. А, ось вона зверху ще, бачите, яка гарненька. Так, що у нас далі? А тут також дві тваринки, їжак вухатий та хохуля. Слухайте, ну я якимось неочем <laughs> себе відчуваю. Бо якщо з їжаком я ще знайома, то хохуля. О, дивіться, яка вона класна. Ой, мені так подобається це зображення. Ну, вірніше, ця фігура. Клас.
А на цій жіночці такі штанці кльош. Дуже актуальні. Заєць білий від зайчика. Ось, бачите? Такий зайчик. А ось такі вушка зайчі з сердечком. Кльово. Так, друзі, тут у нас корсак. Це щось схоже на лисицю, так? А, на рись. Щось схоже на рись. Ось, бачите, можете прочитати. Натискайте паузу, якщо не знаєте. А зараз покажу, як вони його зобразили. Також дуже мило таке звірнятко. І ось там такий великий корсак. Клас. І така пара в капелюхах. І остання вітрина, на якій у нас зображений ведмідь бурий. Ага, найбільший і найважчий український хижак. Я не знала, чесно кажучи, що він в червоній книзі. Я думала, що якраз з ведмідем у нас проблем немає. Ось така ось вітринка. А ще, бачите, зірки є, Карпати, гори зображені. Така вам екскурсія. В сам ЦУМ я не піду, не хочу, бо зараз прямую до головної ялинки.
Незважаючи на те, що в той вечір був туман і погода не надто сприяла перебуванню на вулиці, я отримала величезне задоволення від того, що пройшлася містом та поспостерігала за життям, хай навіть через об'єктив камери. Дивовижним чином, друзі, такі прогулянки додають сенсів та віри, і я вже не раз помічала, що навіть якщо не хочеш нікуди йти і змушуєш себе вийти з дому, то потім починаєш отримувати задоволення від того, що гуляєш, особливо по такому ошатно вбраному місту. До речі, це я показую ресторан, в якому колись працювала офіціанткою. Стільки років минуло, мабуть, більше 20, а він наче й нітрохи не змінився. Ну а далі по вулиці Володимирській я зустріла дуже гарні вітрини п'яної вишні, а потім просто фантастичної краси вбрання на ресторанчику «Бути Софі». Просто подивіться, яке воно лаконічне та водночас стильне.
Ну що, друзі, я дійшла до Софійської площі, а ось і ялиночка. Ой, вона така гарна вночі. Тут ще такі святкові кульки. Класно те, що її цього року знову поставили на її звичне місце навпроти дзвіниці Софійського собору. Зараз піду вам з цієї сторони ще покажу, як воно класно виглядає. Ось так наша головна ялинонька виглядає з цієї сторони. Дуже мені подобається. Ось та зіронька на дзвіниці. Як ви чуєте, тут вуличні музиканти влаштували якийсь концерт. Пес Патрон, якийсь полярний мішка. Всі тут <laughs> заробляють гроші. А я хочу пройти до ось тих ялиночок. Наскільки я знаю, там є QR-код і можна задонатити на фонд, здається, Притули. Зараз перевіримо. Дивіться, друзі, як тут гарно, всі фоткаються. Так, муніципальна охорона. Можна задонатити. Зараз подивимося, що ще. Перепрошую, кому я там заважаю. А, тут багато. Тут, бачите, ось фонд Притули, ось фонд Рій. Ну, такі вже казкові ці ялиноньки. Клас. Натискайте на паузу, обирайте, кому донатити. Ось материнське серце. І таким чином можете віддячити мені за це відео, задонативши на будь-який фонд, який допомагає ЗСУ. Я буду вам дуже вдячна. А ось ця ялинонька зблизька. Вона вбрана, бачите, в такі сердечки синьо-золоті, синьо-жовті. Клас. І людей зовсім мало.
Післязавтра вже Водохреща і ялиноньку будуть прибирати. Але я рада, що сьогодні мені вдалося сюди приїхати і побачити і цього року нашу головну ялинку. Бо є в мене така традиція кожного року приїжджати до ялиноньки. Сподіваюсь, наступного року вся ця Софійська площа буде вже в ярмарках святкових, буде тут продаватися глінтвейн, какао, будуть каруселі, розваги, люди будуть святкувати Різдво, але вже в мирній нашій Україні з перемогою. Ось такі бажання я загадую біля нашої ялиноньки. А зараз я хочу зробити те, що не робила ще жодного разу, оскільки живу в Києві, це подивитися на нашу головну ялинку з іншого ракурсу. Здогадалися? Так, я йду на дзвіницю. Купила квиточок і піднімаюся, але тут такі круті сходи. У-у-у. Дуже вузенькі і дуже круті. Зараз якось буду повзти. Але, на жаль, відкрити лише перший ярус дзвіниці, на самий верх піднятися не можна. От якби туди пропускало, то можна було аж туди, зараз покажу, аж туди, до зіроньки піднятися, але, на жаль, ні. Лише тут можна максимально. Ну, але й тут також прикольно, дивіться, які дзвони. Клас. Здається, я щось таке читала, що цей дзвін дуже-дуже старий. Часів Мазепи, здається. Можу помилятися. Не знаю. О, дивіться, тут напис Київ. Клас. Ну що, йдемо дивитися на головну ялинку, яка ось там.
Здавалося б, така дрібниця подивитися на головну ялинку з іншого ракурсу. Але, друзі, скільки таких дрібниць ми пропускаємо у житті, вважаючи їх неважливими, і скільки задоволення та приємних емоцій при цьому ми втрачаємо.
От мені іноді здається, що я живу активним та насиченим життям і вже так багато всього бачила в своєму Києві та в своїй Україні, але виявляється, що так багато всього я ще й не бачила, що дивитися не передивитися і насолоджуватись не перенасолоджуватись.
Так, друзі, сьогодні туманно, тому, на жаль, Михайлівського собору з тієї сторони, он там вдалечині не видно. Іде такий якийсь мілкий дощ чи щось таке, противна погода. Але все одно я дуже рада, що вдалося побачити ялинку з цього ракурсу. Як вам? Напишіть в коментах. Піднімалися колись на дзвіницю кияни? Або так як я, 20 років живу і жодного разу ще тут не була. Ну, сьогодні виправилась.
На цьому магічному моменті буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, вам сподобалася моя прогулянка та й загалом вся оповідь про мої новорічні дні. Дякую, друзі, що додивилися до кінця. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки. Хто ще не підписався на канал, то запрошую це зробити. І зустрінемося з вами вже в новому відео. Бувайте!